Встав і пішов, ну, банально по автомату, захищати свій дім, свою землю, свою державу.
Анатолій Чупрун пригадує перший день повномасштабного вторгнення. Військового досвіду до цього, каже, не мав, проте знав, що стане на захист держави попри все.
До війни я і зараз я діючий секретар Чорнобаївської селищної ради. Виборна посада, я просто двадцять четвертого числа лютого двадцять другого року встав, дав своєму помічнику ключі від сейфа, від печаток, пішов солдатом-стрільцем, з ходом, з плином війни, став головним сержантом взводу, потім присвоїли офіцерське звання. Ну, на даний час я командир роти.
Пройшов Харківський та Вугледарський напрямки. Останній, говорить, для нього був найтяжчим.
Там точилися дуже запеклі бої, там було реально пекло. Якщо ти був під Вугледаром, ну, то, мабуть, пекло тобі буде не страшне, <laughs> напевно.
Там і отримав перші поранення.
двадцять дев'ятого листопада отримав, ну, більш-менш е, таке осколкове поранення в плече. Відновився, повернувся в стрій. Е, знову ж, те ж саме місце. Ну, теж отримав вже більш тяжке кульове поранення. Врятувала, саме банально врятувала закльопка від каски. Пуля трошки зрикошетила, пройшла сонну артерію через шию, плече, потім далі ключицю пройшла.
Та те, до чого ніколи не звикнеш – втрата побратимів, каже Анатолій.
Найбільш найскладніше, коли ти говориш із дружинами, з матерями. Оце, мабуть, найбільш складніше. Не знаю, що їм сказати, як
Нині його батальйон на відновленні, а він продовжує навчатися.
перебуваю на навчанні. F P V-дрони. Ну, війна видозмінюється. Зараз військова кампанія двадцять четвертого року. Це вже не та військова, не та війна, що була в двадцять другому і навіть в двадцять третьому році. Тому постійно весь час треба вдосконалюватись.
Вдома ж на чоловіка чекає дружина і двоє доньок, а ще кіт Кеш з Харківщини, якого родина прихистила торік.
У нас, звісно, дев'ять котиків. Вони зараз всі на дворі гуляють. Це у нас хатній мешканець, ті більш на подвір'ї. Ну, так він у нас з'явився. Зразу е, з усіма потоваришував, всі його прийняли.
Наміри чоловіка підтримала, бо, каже, він волонтерив з дві тисячі чотирнадцятого, тому бачив, що там відбувається.
Я знала, що він буде йти туди, там, де від нього буде більша користь. Показали, що повномасштабне вторгнення вже відбувається, вже почали бомбардувати. У нас, в принципі, що ми вже нашого тата пакували речі, допомагали, шукали документи на всякий випадок, щоб усі були в купці.
За двадцять два роки подружнього життя, каже Оксана, жодного разу не пошкодувала про свій вибір. До повернення чоловіка планують облаштувати стіну, де повісять його нагороди.
Ми пишаємося ним.
Це за його героїзм, за відданість своїй країні.
Та аби за них не хвилювався, каже, випрацювали й свою методику підтримки.
Ми завжди говоримо, що в нас все дуже добре. <laughs> У нас погано ніколи не. Все в нас є, в нас все добре.
Доньки ж підтримують по-своєму.
Ну, словесно. Я ще іноді можу якісь е, збори поширити, наприклад, від їхньої бригади. І трохи, може, грошима стипендії. Головне, щоб просто все було добре, він вернувся здоровим і цілим.
Після перемоги мріють поїхати на спільний відпочинок.
Можливо, кудись на море поїхати чи в Карпати, щоб він відновився і щоб морально ми всі, так можна сказати, заспокоїлися, трошки вже налаштувалися на якесь спокійне, нормальне життя.
А доки є можливість, Оксана приїжджає на декілька хвилин, аби побачитися з чоловіком. Ці зустрічі, каже, чекає найбільше.
Я його трішки побачила, і в мене вже серце заспокоїлося, що він тут, і мені вже наскільки добре і хорошо.
Анатолій же, говорить, готується до чергового виїзду, аби наближати незалежність України.
Якщо ви перестанете боротися за свою незалежність і за свободу, ви побачите, що буде. Майбутнього не буде. Ти не будеш вільною людиною. Ти не будеш людиною, яка має право свого вибору, має своє бачення, свої погляди, свої думки.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.